Волинських захисників, які загинули у війні за Україну, привезли додому волонтери місії «На щиті».
Нас чути далеко, люди вже свідомо стають на узбіччя, хто не може на коліна стати, просто стають.
Рятувальники перевірили стан пічного опалення у Боратинській громаді.
Порушення, які є, вони всі абсолютно є типовими. Це є відсутній металевий лист, не своєчасно очищуються печі і грубки від сажі.
Курси флористики для переселенців та лучан організував освітній хаб Волині.
Чоловік загинув на війні. Стараюсь зараз відволікатись, ходити на ці всі такі, записуватись курси.
Волинських захисників, які загинули у війні за Україну, сьогодні привезли додому волонтери місії «На щиті». Скільки бійців і їхні імена не називають. Зустрічали полеглих воїнів у селі Піддубці Луцького району. Лучанка Наталія Ткачук разом з іншими небайдужими чекає на кортеж з героями, аби віддати їм останню шану і траурною колоною вирушити до обласного центру.
Це, напевно, краплинка, яку ми можемо зробити для цих людей. Нас чути далеко, люди вже свідомо стають на узбіччя, хто не може на коліна стати, просто стають, тож є різні випадки в кожного. Але ми хочемо, щоб цього ніколи вже не було. Я сюди як їхала, я думала, щоб це було останній раз, щоб я більше сюди ніколи не їхала. Але щось це повідомлення знов приходить.
Дарина – вимушена переселенка із Лисичанська Луганської області. На Волинь разом з родиною евакуювалась у березні. Дівчина вперше зустрічає кортеж із полеглими захисниками.
У мене теж знайомі, родичі, вони воюють. Хочеться долучитися. І не дай Боже, не дай Боже, просто кожній матері там це відчути. Коли переїхала сюди в Луцьк, і якось захотілося допомагати людям теж. І оцей патріотизм, він якось проснувся.
Машина «На щиті» разом з колоною автівок з українськими прапорами і траурними стрічками проїхала центральними вулицями Луцька, Рівненською, проспектом Волі, Ковельською. Водії та пішоходи зупинялися обабіч дороги, щоб віддати шану полеглим. Бійців повезли до обласного моргу на вулиці Стефаника, звідки їхні тіла заберуть рідні. Про час прощання з загиблими героями повідомлять голови територіальних громад. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.
Втрати російських військ станом на 29 листопада. Особовий склад – близько 88 380 осіб. Танки – 2911 одиниць. Бойові броньовані машини – 5866 одиниць. 1901 артилерійська система, 395 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 280 літаків, 1555 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4423 одиниці. Спеціальна техніка – 163 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилату ракету. Слава ЗСУ!
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. За минулу добу змін не зазнала, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. На українсько-польському кордоні наразі черг немає, пасажиропотік на виїзд із України не збільшився. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг виїхало 3900, в'їхало 3400 осіб.
У Луцьку розпочалася інформаційна кампанія на підтримку полонених воїнів Азову. На 7 LED-екранах міста зображені бійці, які перебувають у полоні, розповів керівник комунального підприємства Олександр Ковальський.
Це почалося з звернення до Луцького міського голови матерів, дружин, родичів полонених захисників Маріуполя. Це 36-та окрема бригада морської піхоти, рекламна кампанія саме на білбордах, екранах міста. Вона сприятиме тому, що ця тема не загубиться у вирі війни.
Чим більше інформації ми розпространяємо по людях, тим більше, на мою думку, люди будуть бачити і боротись за це. За цих хлопців потрібно боротись.
Мені б хотілося, щоб, звичайно, було, адже ми маємо докладати всі зусилля, щоб максимально швидко наблизити нас до перемоги.
Всі троє почали забувати, як всі були на такому піднесенні. І зараз якраз то саме тема полонених забувається.
Однозначно, що важливо не забувати, це ж такі наші герої. Врешті-решт вони залишились живими, це якби жива легенда, то це важливо дуже.
За словами директора Луцькреклами, у грудні міськрада планує додати ще 10 білбордів із відповідними зображеннями. Окремі власники на своїх рекламних засобах паралельно ініціювали таку ж інформаційну підтримку. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.
Волинські рятувальники провели перше тренування з оповіщення населення у випадку вимкнення електроенергії.
Найближчий пункт незламності знаходиться за адресою.
Їдучи пожежною автівкою вулицями Луцька, у гучномовець повідомляли волинян про місця розташування пунктів незламності.
Бачив, але що я не зрозумів, що вона говорила про світло, щоб люди знали, де підзарядити мобільні телефони.
Хотіла зрозуміти, але не все поняла. Що б говорилося, про що.
Коли виключать світло, але ж я не почула, що вони говорили, бо мало часу вони рухались, не дуже чітко було.
Коли буде знеструмлення міста Луцьк, рятувальники автомобілів будуть оповіщувати населення, що знеструмлено. Найближчі пункти незламності, які у нас створилися в нашій області, в нашій Україні, будуть вказані адреси, де вони знаходяться. Кожна частина буде об'їжджати свій район виїзду, будуть створюватися маршрути, і по тих маршрутах будуть їздити рятувальники.
Машини я не бачив, я був біля ЗАГСу на пункті незламності, заряджав там мобільний телефон, там роздавали печиво. Якщо нема світла вдома, то там прекрасно можна заправити.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.
Село Цеперів Боратинської громади. Рятувальники йдуть до будинку, де живе родина, яка опинилася у складних життєвих обставинах.
Хочемо вручити так вам як листівочку. Тут основні причини виникнення пожеж. Знаєте, що зараз зайвий раз треба передивитися, пічку чистити.
Господарка Марія Денисюк піч використовує і для приготування їжі, і для обігріву приміщення.
Тут будемо на літо робити ремонт. Саджу треба, батько, бо вже знає.
Принесу трохи дров, хватить. І потім собі накладаю потрохи, щоб жар ніякий не ходив.
У будинку Миколи Себринського рятувальник оглядає грубку і радить господареві покласти металевий лист перед топкою.
Це може призвести до того, що окалина чи будь-яка інша, розжарений предмет впаде, загориться чи килимове покриття.
Доки не приїхали, то не прибив би. Так само, як той комин, все зробимо, все зробимо, доки верх не згорів, то не зробили.
Пенсіонерка Ольга Гілєвич палить піч, що працює на газі. Правил пожежної безпеки, каже жінка, дотримується.
Приходять газовики і вони провіряють до експлуатації. Сиджу вдома, палю, йду виключаю. Нічого не лишаю, бо то страшно.
Найскладніше підготуватися до зими самотнім літнім людям, говорить соціальна працівниця Раїса Левчук.
Не було в мене такого випадку, що було якийсь чи пожар, чи викликали кого, щоб все було в порядку. Ми дивимося, підтримуємо людей і дивимося за, ну, як вони підготовлені до зими.
Катерина Ховайло – мама трьох дітей. Жінка опалює будинок твердопаливним котлом, але є в домі і грубки.
У нас дві грубки і чотири кімнати опалює.
А так твердопаливний котел, коли включає там світло на 3 годинки, то ми запускаємо, щоб стіни прогрівалися. У нас все перевірено, все, ну, у нас, дякувати Богу, ніде нічого не просочується, нічого.
Рятувальники перевіряють стан пічного опалення щотижня. Людям пояснюють, як правильно користуватися печами і грубами.
Щодо порушень, які є, вони всі абсолютно є типовими. Це є відсутній металевий лист, не своєчасно очищуються печі і грубки від сажі. Скажімо так, електропроводка проходить по горючій основі або використовуються скрутки на шляхах. Основною причиною пожеж є коротке замикання і куріння в стані алкогольного сп'яніння в ліжку.
Зі слів начальника відділу ДСНС в області Сергія Денисюка, з початку року на території Луцького району трапилося 248 пожеж у житлових будинках, під час яких загинуло 13 людей. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
Ми беремо одну трояндочку, другу ми ставимо отак ніби іксом. Далі третя трояндочка нам дозволить зробити триногу.
Складає квіти у букет Поліна Хараман з Донеччини. Вона вчителька. Раніше флористикою не цікавилася.
Тільки при зборці дітей у школу, будемо так казати, дома нарізала і потім там щось ліпила. Працюю викладачем в ліцеї. Вирішила трохи навчитись новому. Відволікає від зайвих думок. Краса, затишок, спокій.
Переїхала на Волинь з Миколаєва Ірина Касянчук. На курси прийшла, щоб відволіктися і заспокоїтися.
Вже не витримувала нервова система і переїхала сюди. Чоловік загинув на війні. Якби тут не ці люди, то, мабуть, би, не знаю, як витримала. Стараюсь зараз відволікатись, ходити на оці всі такі, записуватись курси і трошечки, щоб це все пережити.
Мріяла професійно навчитися складати букети лучанка Марія Варич. Нині прийшла на третє заняття.
Через центр зайнятості намагалася, але не вдалося. А от тут такий мені випав чудовий шанс. Мені це подобається. Можливо, продовжу ще навчання.
В освітньому хабі можна опанувати кілька професій, розказала координаторка Наталія Журавльова. На цей час зареєструвалося майже 50 волинян. Усі послуги безплатні.
І знання і IT-технологій, IT-спеціальностей, робітничим професіям можна навчитися. Також в нас існують курси вивчення англійської мови, можна покращити знання української мови, різні навчальні програми як для дітей, так і для дорослих. Це така можливість отримати за короткий час нові навички і змінити своє життя на краще. Плануємо ще розпочати курси навчання кухарів, також екскурсоводів, і кравчинь-вишивальниць.
Курси проводять на базі Луцького технічного коледжу.
Підтримали проект з освітнім хабом Волині для навчання дорослих. Є проектом міжнародним, фінансується зі Швеції і підтримується в реалізації Міністерством освіти та науки України.
Після завершення навчання учасники отримують сертифікати, розповіла координаторка Наталія Журавльова. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
Минулої доби на Волинь приїхали двоє внутрішніх переселенців, повідомила директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 75 тисяч 489 українців із областей, де тривають бої. З них проживають в області та мають статус внутрішньо переміщених осіб 60 тисяч 220 людей. Це 42 тисячі 646 родин, в яких виховується 18 тисяч 114 дітей. Зараз у регіоні можливо розмістити ще до тисячі вимушено евакуйованих осіб.
Ці вставки, які треба затонувати під близьким тоном до авторського живопису. Кілька етапів, набирається поступово тон, який потрібно.
Художниця Лариса Обухович реставрує сакральні твори з колекції музею Волинської ікони. Нині працює над образами предстоячих. Каже, робота на етапі тонування вставок реставраційного ґрунту.
То є Голгофа. Коли по контуру вирізаються фігури розп'яття самого Ісуса Христа на хресті, і обабіч від нього стоїть Богородиця печальна і Іоанн Хреститель з іншої сторони. Характерно для цих зображень було те, що на лику Іоанна і в Богородиці промальовувались великі виразні сльози.
Ймовірне датування цих образів – 18 століття. Науковці привезли їх до музею з церкви села Брани Мар'янівської громади. Виконані вони на сосновій дошці олійними фарбами. Центральна частина, а саме розп'яття, втрачена. Також втрачена частина зображення Іоанна Хрестителя.
Шашелю не видно, але живопис мав дуже багато втрат. Оці білі вставки – це вже реставраційне втручання.
Над збереженням та реставрацією музейних експонатів працюють науковці у Львові та Києві, розповідає директорка музею Тетяна Єлісєєва.
Відреставровані роботи, які на полотні, це 8 одиниць збереження, які знаходяться у Києві в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури, вони вже готові. Але так само вони там надійно збережені, і ми поки не плануємо повертати їх назад.
Науковці Національного науково-дослідного реставраційного центру працюють над збереженням декоративної різьби, скульптури та городищенського іконостасу. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.